Не бери його додому, пошкодуєш, сказала сусідка, коли я підібрав на вулиці старого змученого собаку. Стояв дощ, холод, осінь уже перетворювалась на зиму, а він сидів під лавкою біля магазину і тремтів, наче кущ без листя. Люди проходили повз, хтось кидав недоїдки, хтось камінь. А я не зміг пройти. Приніс його додому, нагодував, зробив місце біля батареї, назвав Барсиком, просто перше, що спало на думку. Перші дні він майже не рухався, лише дивився в очі так, ніби питав: «Ти точно не виженеш?» Згодом почав ходити за мною всюди, навіть у ванну. Здавалося, що він боявся залишитися сам. А потім почалося дивне. Щоночі, рівно о другій, він прокидався, ішов до вітальні і починав тихо гарчати в куток кімнати. Я пробував включати світло. Нічого, просто стіна. Подумав, може, миші. Поставив пастку – пуста. На третю ніч я вже роздратувався. «Барсику, спати давай!» – крикнув. Він лише тихо скавкнув і побіг на кухню. Я пішов за ним і застиг. На плиті горіла конфорка, полум'я ледве трималося. Якби трохи більше газу, і був би вибух. Я вимкнув плиту, а Барсик сів поруч і подивився на мене, ніби знав, що врятував. Після того випадку він більше не гавкав уночі, спав біля дверей, а коли я приходив з роботи, радів, як дитина. Минув рік, він постарів, ходив повільно, але очі все такі ж добрі. Одного ранку я прокинувся, а його вже не стало. Просто лежав тихенько, ніби заснув назавжди. Я поховав його під яблунею біля дому. І знаєш, що дивно? Тієї ж ночі, рівно о другій, почув знайоме легке шкряботіння у двері. Я усміхнувся і прошепотів: «Спи спокійно, Барсику, я вже сам подбаю про все».